Наступна доповідь викладача Рівненської духовної семінарії, магістра богослів'я диякона Андрія Мартинюка «Почаївська лавра як об'єкт католицької ревіндикації 1929-1934 років». Тобто ми вже переходимо до того періоду, коли Почаївська лавра перейшла в юрисдикцію православної церкви в Польщі, автокефальної церкви, так, а не російської православної, якою вона була ще в 21 році. І вам слово.
Ні, дякую. Слава Ісусу Христу, Ваше Високопресвященство, всечесні отці, дорогі колеги, науковці та всі присутні учасники конференції.
Слава навіки.
Оскільки регламент трошки в нас посунувся, то я перейду зразу до основи ревіндикаційних процесів, а тема моєї доповіді звучить як Почаївська лавра як об'єкт католицької ревіндикації 1929-1934 років. Після закінчення Першої світової війни в католицькому середовищі домінувало вороже ставлення до православ'я. Це було ставлення викликане тим, що у 1795 році, після третього розділу Речі Посполитої, царський режим насильно впроваджував на цих землях так зване російське політичне православ'я. І, відповідно, католики цього не сприймали. І не сприймали також і те, що велика кількість католицьких храмів перейшла під владу Московського патріарха. Відповідно, коли польська держава відродилася, коли повстала Друга Реч Посполита, католики, католицькі політики, духовенство і населення вимагали провести процес ревіндикації, процес перегляду прав власності на будівлі православних храмів. Органи державної влади, з одного боку, були змушені поступатися тиску католицького населення, з іншого боку, враховувати юридичні права православної церкви в Польщі. У міжвоєнний період в Польщі до моменту врегулювання майнових питань діяли такі законодавчі акти, які мали на меті скоротити розміри нерухомого майна православної церкви в Польщі. Православна церква в Польщі вважала, що вона може претендувати на все нерухоме майно, яким вона володіла до моменту постання Другої Речі Посполитої. З цим не була згодна католицька церква, яка хотіла отримати у свою власність конфісковане в період Петроградського царського режиму уніатське майно, частина якого була передана православній церкві в Польщі.
У свою чергу, уряд прагнув перетворити це майно на державну власність і використовувати ці землі для утримання католицького і православного духовенства, а також для утримання військових поселенців і в інтересах сільськогосподарської реформи. У 1919 році Міністерство віросповідань і освіти прийняло розпорядження, згідно з якими храми, які не використовувалися регулярно для звершення богослужінь, повинні були стояти закритими, а ключі від них потрібно було здати в поліцейські дільниці. Таким чином, значна частина православних храмів була закрита. У період з 1919 по 1939 рік у польській державі пройшло три ревіндикаційні хвилі. У 1918-1924 роках католицька церква перейняла 315 об'єктів, у тому числі 175 колишніх уніатських та 140 колишніх католицьких храмів. Другий період ревіндикації розпочався в 1929 році. Формальним приводом для поновлення католицьким єпископатом ревіндикаційних процесів була постанова Варшавського Верховного суду про те, що суд припиняє розгляд прохань про повернення втраченого під час поділів Польщі майна. Католицькі єпископи Віленський Ромуальд Яближиковський, Луцький Адольф Шележак і Пинський Зигмунд Лозінський подали до суду 614 позовів проти інститутів, що представляли Польську автокефальну православну церкву. Одночасно було подано 32 позови проти держави і 109 позовів проти державних інститутів та приватних осіб. Єпископи вимагали повернення католицькій церкві храмів, парафіальних будівель і земельного майна, які колись були власністю католиків або уніатів. Безліч позовів стосувалося храмів у тих місцевостях, де навіть не проживали католики. Позови вимагали також передачі католикам низки відомих православних монастирів, як Почаївську лавру, Жировицьку, Корецьку, Кременецьку та інші чернечі обителі, а також кафедральні собори в Крем'янці, Луцьку та Пінську. Претензії католицької сторони стосувалися майже третини майна Польської автокефальної православної церкви. Католицьке духовенство пред'явило свої претензії на понад 100 храмів, які були збудовані після 1839 року і ніколи не перебували в юрисдикції католицької церкви. Оскільки, як зазначалося вище, позови вимагали також передачі католикам і Почаївської лаври, тогочасному наміснику архімандриту Дамаскину Малюті довелося активно включитися в боротьбу за права Польської автокефальної православної церкви.
Отець Дамаскин організував юридичний захист від нескінченних позовних заяв католиків до польських судів, доводячи споконвічну історично-правову приналежність Свято-Успенської Почаївської лаври православній церкві. У виданому з ініціативи архімандрита Дамаскина путівнику по лаврі наводився цілий перелік таких аргументів, як юридично-історичних, так і релігійних. Крім того, з благословення намісника на захист Почаївської лаври було мобілізовано всю православну паству. Ніколи так багато прочан не приходило до Почаївської лаври, як у 1930-31 роках, пише свідок подій протоієрей Володимир Ковальський. На Вознесіння 1930 року до лаври прибуло 48 хресних ходів із загальною кількістю вірян до 40 тисяч. Ніколи так яскраво не горіли свічки перед іконами в лаврі, як у цей час, ніби свідчивши про горіння віри в серцях людей. Виготовлені в лаврській майстерні ікони, хоругви, начиння, облачення, хрести, лампади, панікадила і хрестики повністю розкуповувалися богомольцями, що прийшли. Щедрість на прикрашання храмів була великою. У лавру на богомілля приходило з Галичини багато уніатів і тих, хто прийняв православ'я на Лемківщині. Їх не лякав далекий шлях пішки відстанню у 250-300 кілометрів. Восени того ж року у Почаївській лаврі екстрено скликано єпархіальний з'їзд духовенства, який звернувся до уряду Польщі з вимогою призупинити позов про ревіндикацію. Було направлено спеціальне звернення до Ліги націй з приводу утисків православної церкви, що почалися в Польщі. Завдяки неймовірній мобілізації православної пастви і волинського духовенства наміснику разом з братією вдалося відстояти свято Успенську Почаївську лавру. У лютому 1931 року архімандрит Дамаскин Малюта був звільнений з посади намісника Почаївської лаври синодом Автокефальної православної церкви в Польщі і поставлений настоятелем Дубенського монастиря. Ревіндикація отримала широкі відгуки в польській та зарубіжній пресі. Заяви віленського митрополита Ромуальда Єблажиковського про те, що я не хочу ревіндикації для католиків жодного православного храму, прагну єдино до того, щоб в ім'я принципу справедливості костели, відібрані насильно царським урядом, повернулися до законних власників, нікого не переконували.
Так само було оцінено послання до братів православних, написане 6 грудня 1929 року пінським єпископом Зигмундом Лозінським. У свою чергу, греко-католицький митрополит Андрей Шептицький в інтерв'ю, опублікованому 2 листопада 1930 року на сторінках газети «День польський», заявив, що греко-католицьке духовенство не братиме жодної участі у ревіндикації. Греко-католицький ієрарх стверджував, що дії католицьких єпископів є ліквідацією унії з іншої сторони. Католицьких єпископів Польщі підтримав апостольський нунцій Франческо Мармагі. У важкій ситуації опинився уряд Польщі. З одного боку, він підтримував ревіндикаційні дії католицьких єпископів, прагнучи тим самим вирішити проблему колишнього уніатського майна. З іншого боку, уряд побоювався народних хвилювань у східних воєводствах держави та протестів з боку міжнародного співтовариства. Ревіндикаційні процеси в Польщі були інспіровані католицькою церквою в ім'я принципу справедливості. Але при детальному розгляді даного явища стає очевидно, що причинами були будівлі храмів, майно, зниження впливу православної церкви в Польщі та окатоличення православного населення. Попри духовну єдність з Римом, греко-католицька церква в перший ревіндикаційний період втратила 175 своїх колишніх храмів. Претензії, які висловлюються про право перебування греко-католицької церкви в Свято-Успенській Почаївській лаврі, можуть мати наслідком втілення майнових прагнень католицької церкви 30-х років минулого століття.
Завершити, будь ласка.
Що?
Завершити.
Так, останнє. Духовний авторитет в середовищі греко-католицьких вірян митрополит Андрій Шептицький в інтерв'ю, опублікованому 2 листопада 1930 року на сторінках газети «День польський», він сказав, що греко-католицька церква не буде брати жодної участі у процесах ревіндикації. Тому, отримавши шанс продемонструвати свою суб'єктність в структурі католицької церкви, українським греко-католицьким ієрархам варто було б ним скористатися. Тим більше, що після приведення папою Франциском під час відеоконференції з учасниками Дня російської молоді в Санкт-Петербурзі як прикладів для наслідування постатей Петра І і Екатерини II, перебувати з ними в євхаристичній єдності є почасти злочинно.